Так, зараз ми повернемося до теми російських е, повітряних цілей в Європі. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Р Ф з дві тисячі сьомого по шістнадцятий роки, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів, до нас доєднується. Пане Ілля, вже вас бачимо, вітаємо.
Доброго дня.
Пане Ілля, тут цікавий аспект, от як би ви прохарактеризували оці дії росіян в контексті порушення повітряного простору країн-членів НАТО, Європейського Союзу. Навіщо це Путіну?
Ну, я вважаю, що перш за все це щоб посіяти занепокоєність в європейцях і щоб вони відволіклись від підтримки України. Тут ж головне питання у тому, що треба було довести, що вони не здатні себе захищати, і тим самим, щоб імовірність конфлікту з Росією була для них, ну, повністю неприємною. І, ну, я вважаю, що це, на жаль, воно працює. Бо з одного боку європейці прокинаються, але, ну, коли там щось відбудеться там з точки зору там нових озброєнь та нових систем захисту. З іншого боку, вони розуміють, що вони не можуть себе захистити, і навіть там країни Балтії, Польща, вони будуть уникати, уникати конфлікту, тобто тримати там більшу дистанцію з Україною.
Пане Ілля, ну от поляки кажуть, зокрема Радослав Сікорський, кажуть про те, що ефект протилежний, і ми єдині з Україною, а це все будемо збивати. На ваше бачення, наскільки такі слова політичні, вони можуть відповідати реальній військовій дії?
Ну, перш за все, риторика – це є риторика, і це політики, які, які це кажуть, а, а є там реальність, військова реальність. І ми пам'ятаємо, що коли був цей там масований напад, то вони там збили дуже маленьку частину від того, що, що, що до них прилетіло, і, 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 і не через те, що вони не хотіли це збивати, а через те, що не могли. Там те, що відбувалося в повітрі над там Копенгагеном, там взагалі ніхто не знає, там навіть, навіть що це було. Ну і це то також доводить до про стан протиповітряних, протиповітряної оборони, яка існує в Європі. Так що, безумовно, вони будуть там дуже жорстко говорити, але діяти їм нічим.
Добре, а навіщо Путіну це? От, пане Ілля, от цікавий аспект. Що він, крім того, що ви кажете, роз'єднувати Україну з Європою, показати, що Європа сама слабка, але ж ну, він готує другий фронт. Що це?
Так а що ще? Ну, то перш за все, я багато разів казав, я в цьому там впевнений, що е, коли і якщо е, відбудеться там певне перемир'я з Україною, то Європа наступна. І перш за все це країни Балтії та Польща, і я вважаю, що Путін там не буде нічого чекати, коли вони там підготуються, там переозброються там і все таке інше. Він, він почне одразу, і те, що зараз відбувається, це ще і така розвідка сил протиповітряної оборони, щоб розуміти, як вона працює, до чого вона здатна і все таке інше. Ну, але я вважаю все одне, що політичне завдання, воно набагато більш пріоритетне.
Так ви кажете, що якщо буде невеличка пауза, чи і, і другий фронт від, здатний Путін відкрити? Паралельно?
Ну, здатний, безумовно. І е, я навіть не впевнений, що він почне це до того, як в Україні відбудеться перемир'я, бо, ну, я там не, не вірю в якусь там масовану атаку танковими колоннами. Я вважаю, що це буде більш як там певна військова провокація. Тобто від його завдання це не захопити там нову територію, не окупувати там країни Балтії, наприклад. А, а його завдання це щоб вони закликали інших використати статтю п'ять статуту НАТО, а щоб там інші країни їм в цьому відмовили, бо це визначає кінець НАТО.
Угу. Тобто у Путіна достатньо амбітні цілі. Пане Ілля, стосовно цих дронів з танкерів, наскільки це реально і чи буде таким уже ось протидіяти викликам НАТО?
Ну, я вважаю, що це, це, це повністю реально. Ну, просто зараз ну, там стан оборони Польщі та країн Балтії, вони не здатні стримувати нічого. Навіть така потужна армія, як польська, вона насправді потужна і, і гарно озброєна, але в умовах той війни, яка відбувалася в Україні, вони довго не протримаються, бо у них немає систем протидії, протидії дронів. І саме тому вони, вони це розуміють, вони зараз почали говорити з Україною, вони почали думати, як побудувати всі ці нові технології на своїй території, але, ну, все одне це бюрократія, війни ще немає, там певні процедури, і саме тому це все відбувається досить повільно, і вони зараз там без суттєвого захисту.
Пане Ілля, ну хочеться почути ваш коментар стосовно е, тих даних, які ось оприлюднили після хакерських атак, що Росія допомагатиме е, спецназам там, чи В Д В, китайцям. І от це от свідчення того, що нібито Сі Цзіньпін таки хоче вторгнутися на Тайвань. На ваше бачення, наскільки це можливо, чи здатна Росія і ще е, на військову допомогу Китаю продавати ці технології, продавати зброю, адже війна в Україні ж, ну, однозначно витягує майже все.
Ну, я не думаю, що Китай насправді зацікавлений там в спецназі чи в чомусь іншому, але Китай, безумовно, зацікавлений в трансфері технологій. І, безумовно, вони зацікавлені в тому, щоб навчитися всьому, що зараз відбувається в Україні, для того, щоб використати ці знання при нападу на, на Тайвань. Тайвань, до речі, також, і багато представників цього острову, вони присутні в Україні, приїжджають неофіційно, але роблять це і учаться. І я вважаю, що суттєва стаття експорту з України може бути до, до Тайваня. Тобто це просто наступний майданчик протистояння Росії та України.
Пане Ілля, дуже вдячний за вам, вам за ваші відповіді і за своє бачення цих важливих процесів. Розуміємо, що Європа, ну, має готуватися, бо події розвиваються дуже швидко і насправді дуже агресивно в їхній бік. Дякуємо вам. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Р Ф з сьомого по шістнадцятий роки, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів. Поговорили ж, навіщо Путіну літаки і дрони над Європою і чи готується російська армія по факту до відкриття другого фронту.